Якийсь чоловік щось задумує стосовно вас. Так, тут ви не знаєте про те, що щось людина незадоволена тими подіями, які між вами відбуваються, бо не сталося для цієї людини, як гадалось. У когось це чоловік, у когось це жінка, у когось це подруга, дівчата, у когось це друг, у когось це коханий, бо знайомий ми не знаємо. Так. Але кажуть, що дуже швидко ви дізнаєтесь про цю людину. От очікуйте в найближчі дні. Цифра 8, 8 числа, або є де 8, є 28-го завтра, через 8 годин, через 8 хвилин. Ця людина на вас обрушиться як сніг на голову, можна так навіть сказати. А що він хоче, ця людина? Що вона хоче? Тут кажуть, що ця людина дуже довго до вас йшла, дуже довгий час, а тепер нарешті не хоче затягувати. Так, повішений. Ця людина давно не проявлялася в вашому житті, але не випускала вас із полі зору. Розумієте? Тобто головою була з вами. І що ця людина хоче? Що вона хоче? Кажуть, що у неї стосовно вас багато фантазій, багато мрій. Це не про те, що це так і буде, феєчки мої. Це про те, що людина про вас мрій, про мене мрій. Да? Тут навіть, можливо, людина може щось вживати і під цим впливом і дуже мріяти багато про вас. І що він хоче все ж таки? Ох, що він хоче? <laughs> Він хоче свої кордони захистити, щоб ви розуміли. Угу. І по ієрофанту він в той же час хоче з вами контакту такого глибокого на рівні духа, да, на рівні людей, які належать один одному. Ось так. Чи варто йому довіряти? Верховна жриця. Кажуть, що людина не відкривається, людина таємна, людина має багато дуже таємниць. Так. Король жезлів для вас іде. Сексуальний, енергійний, діючий.